Просто зараз ми з вами опинимось в унікальній капсулі, яка вже завтра може опинитися на передовій. Вона буде закопана у землю і у такий спосіб стане хай тимчасовим, але захистом з комфортом для наших військових, що вкрай необхідно і важливо. Ходімо.
Пане Олександре, а хто ось придумав е, ці капсули?
Ну, це, якщо казати чесно, це розробка ще радянських інженерів, тобто такі ка ве ес у використовувалися в радянській армії, але вони були не дуже зручні.
Угу.
То ми, коли, коли ми побачили креслення, перші екземпляри ми зробили по цих кресленнях, і коли військові їх спробували, вони сказали, ну, це не те, що нам потрібно, тому що трошки тіснувато, трошки ніде розмістити зброю, нема де розмістити відділення бійців.
Угу.
І, відповідно, ми переробили креслення згідно з зауваженнями військових, зробили трошки більший діаметр, зробили більш великі лежаки, зробили такі прилади, де можна зберігати зброю, да, шафки, і трошки зменшили розмір, тому що стандартний ка ве ес у він дев'ять метрів, і там його не дуже зручно транспортувати, та зменшили до шести метрів.
Шафчики такі. Довжину зменшили. Угу, угу.
І зараз це такий дуже зручний е, засіб для е, людей, яким вони користуються на передових лініях, тому що лінія фронту вона дуже інтенсивно змінюється.
Ну так. Має бути мобільними.
І якщо вони дуже мобільні, тому що його можна закопати. І коли лінія фронту змінилася, наприклад, наші підрозділи пішли вперед, це можна все розкопати і перенести вперед.
Угу.
Це дуже відрізняється від стандартних дерев'яних бліндажів, які зробили один раз і більше його нікуди не перемістиш.
Угу. Пане Олександре, може ви присядете? Так, мені здається, просто трохи зручніше буде. То це удосконалена версія ще з радянських часів.
Так.
А скажіть, десь у світі ще є такі напрацювання зараз?
Ну, я вважаю, що так, тому що в кожній країні є якісь свої напрацювання для, може, для більш цивільне, цивільного використання, наприклад, як в Сполучених Штатах роблять подібні капсули для зомбі-апокаліпсису, <laughs> як вони кажуть.
Угу, угу, угу.
І це користується дуже такою великою популярністю. Тому, звісно, я вважаю, що аналоги є, але це військова версія, і ми ще розробили і цивільну версію, яка слугує для того, щоб цивільні люди під час обстрілів могли, могли укриватися.
Ви вже зауважили, що дійсно лінія фронту вона вкрай швидко пересувається, і саме тому ці капсули мають бути вкрай мобільними. Як швидко вони розбираються і збираються?
Ну, дивіться, якщо вона переміщується в цілому, тобто це треба тільки розкопати, достати її за допомогою крана, навантажити на трал, і після цього, не розбираючи саму капсулу.
Угу. Угу. Не розбираючи саму капсулу.
А тут ви бачите, що вона зроблена на болтових з'єднаннях, тобто вона досить легко розбирається десь на протязі, ну, я гадаю, там двох-трьох годин.
Угу. Угу.
Складається дуже компактно, може в невеличку вантажівку поміститися, перевозиться і таким самим чином збирається вже на позиціях безпосередньо.
Угу. А з яких компонентів вона збирається?
Це листи сталі, які виробляються на підприємствах Метінвесту, та також сортовий прокат, який теж виробляється у нас.
Скільки таких капсул вже вироблено?
Безпосередньо в армію ми відвантажили шістдесят. І зараз у нас завдання вийти на обсяги виробництва не менш ніж п'ятдесят-шістдесят цих капсул на місяць.
Угу, супер. На шістьох військових це розраховано, так?
Так, на відділення військових. Так.
Е, має бути шафа, яку ми бачимо. Е, тут має бути столик.
Ну, столик, де можна якийсь документ.
І буржуйка, напевно.
Буржуйка розміщається там, там є спеціальний отвір, де може, можна зробити димар, і там розміщається буржуйка. І коли ми віддаємо комплект, то сюди входить і для військових і спеціальна буржуйка, якою вони можуть користуватися.
Угу. Пане Миколе, на тлі проблем з теплопостачанням, з вільними відключеннями світла, звісно, ось це набуває нових сенсів. Так звані буржуйки, які відомі ще з часів Другої світової війни. А вона, знаєте, ну, не можна сказати, що якась досконала конструкція. Чому саме цієї конструкції вирішено було виробляти?
Ну, ми подивилися різні конструкції, і е, ця конструкція, ну, хоч вона і проста доволі, але вона дозволяє е, сушити білизну на ній е, за рахунок оцих е, крил. Е, о, з обох боків.
Вони з обох боків є, а тут вони теж є.
Та, так, вони з обох боків, е, їх можна на два різних кути підняти і сушити білизну.
Давайте подивимось. Угу.
Ну, так, так, так.
Так, ось до такого рівня навіть. Завдяки ось цим.
Так, за оцим упором. Е, і ось так воно, так воно у нас виглядає.
Ой, о.
виглядає.
Ага.
Ось. Е, ну, доволі проста конструкція, але ну, вона дозволяє людям жити в умовах е, скрутного становища з теплопостачанням. Воно дозволяє бійцям на передовій якийсь собі комфорт забезпечити, або це в бліндажі, або десь на позиціях можна її поставити. Вона не прихітлива, вона може працювати на всьому, на вугіллі, на дровах, на чому завгодно.
То постачаєте, а, перш за все, на передову?
Військові, ми і почали їх постачати, ці буржуйки, ну ще, мабуть, з вересня.
Угу.
Ми почали їх вже виготовляти і на потребу військових передавати. Їх вже велика кількість була передана, і
Скільки?
ну, більше тисячі.
Угу.
Більше тисячі вже передали, ми їх продовжуємо виготовляти. За, тільки за останній місяць, в листопаді, ми зробили шістсот десять штук. І зараз передаємо і громадам міст, там, де е, працює Метінвест, і військовим.
Угу.
Тобто для військових це зелена вулиця.
То і на а, передову, і в тилу.
Так, так, так.
А, скажіть мені, будь ласка, чим відрізняється буржуйка, яка виготовлена, виготовлена а, зі сталі Метінвесту, а, від інших буржуйок?
Ну, тому що це сталевий фронт. <laughs> Розумієте, ну, кожна буржуйка, котра виготовлена в Україні, вона виготовлена з металу, можливо, який робить Метінвест. Тому що Метінвест, ну, один з найвеликих виробників металу, і ми свій метал, ну, не тільки робимо з нього, але й постачаємо і на внутрішній ринок, і за кордон. Тому, можливо, дуже багато буржуйок, котрі виготовляємо не ми, вони теж зроблені з металу Метінвест.
Я читав, що ось така буржуйка, яка виготовлена з металу Метінвесту, а, перше за все, це а, вкрай важливо зауважити, вона а, а, вмить а, опалює приміщення площею п'ятдесят квадратів. Зокрема, завдяки тому, що використовується сталь а, певної товщини, десь п'ять-шість міліметрів,
Ну, так і є. Ну, від чотирьох, від чотирьох мілі, від чотирьох міліметрів.
а від чотирьох міліметрів.
Чому ми вибрали таку товщину? Тому що, ну, тоньше її робити немає сенсу.
То більш товстішу за всі інші.
Більш товстішу за всі інші, тому що вона, ну, і краще тримає тепло, і вона не вийде з ладу е, за короткий період часу.
Угу.
Тому від чотирьох до шести міліметрів це товщина стінок цих буржуйок. Вони вкрай, це дуже вкрай популярна позиція для наших військових, дуже багато звернень.
Угу.
Ну і громади теж звертаються, пункти незламності, які обладнуються в містах, де працює Метінвест, теж ми передаємо ці буржуйки для обладнання, для обладнання цих пунктів незламності.
Ось, бачите, тут дверцята є, куди дрова закладаються і, як зауважив пан Микола, ще й вугілля. Але без цього будь-яка буржуйка залишається лише предметом інтер'єру, річчю інтер'єру. Ви разом з буржуйками дрова постачаєте?
На кожну о, потребу ми даємо і дрова разом з буржуйками. Е, Наразі вже близько двохсот шістдесяти кубометрів дров передано і військовим, і е, верствам населення, які цього потребували.
Угу.
Ну і надалі на потребу ми, ми, ми будемо давати як і буржуйки, так і дрова. Ну, все для України.
Все буде Україна.
Так і буде.
Безумовно.
Безумовно, назавжди.
Слава Україні і слава нашим героям.
Да.
Спасибі.